Кашель набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немає. Підсумки політичних подій тижня підіб'ємо разом з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю вас. Доброго вечора. Пане Михайле, хотілося б почати ось з чого зрив, чи то скасування саміту в Будапешті і негайне запровадження після цього заходом потужних санкцій. Я маю на увазі американських і європейських 19 пакет. Воно виглядає як такий собі остаточний крах дипломатичного треку. А чи означає це, що Україна і наші партнери, включно зі США, тепер вважають знаєте, мову сили єдиним модусом способом комунікації з Кремлем? І чи є ще простір для будь-яких розмов? Чи перемовин у майбутньому безумовно простір для розмов є, але тільки якщо ви розумієте, з ким ви будете розмовляти і про що ви будете говорити, Путін не є адекватною людиною, він не відчуває в якому часі знаходиться, що відбувається, і безумовно він, будучи закоханим. У війну він хоче продовження її, тому що це дає йому особисто, йому дає певна там суб'єктність, можливість там впливати на ті чи інші процеси. Але а, що стосується, скажімо так, краху Будапешт 2 2.0, це говорить про те, що партнери все ж таки остаточно зрозуміли, що без примусу з Російською Федерацією немає про що говорити, тому що вони завжди будуть підвищувати ставки. От ви готові з ними розмовляти, і вони в цей вже момент починають говорити знову ж таки зовсім інше да? Ну, тобто, коли коли ви їх трошки притискаєте, вони готові там до певного спілкування. Як тільки ви говорите, ну добре, все сідаємо за стіл переговорів. В цей момент вони знову висувають свої оці максималістські, тобто нереальні, нереалістичні вимоги да? Ну щодо там України, щодо суб'єктності України, щодо територіальних е, претензій до України і так далі, тому безумовно. Е, спочатку тиск е, після цього переговори, але я б тут чи навіть окремо зауважив, що спочатку переговори між сполученими штатами і Китаєм да Ну це на Ато більше переговорів, в тому числі які будуть е, торкатись і теми примусу Росії до переговорів дано, ну, тому що Китай є, як ми з вами прекрасно розуміємо, на сьогоднішній день ключовим донором війни, тобто він дає можливість Росії продовжувати фінансування цієї війни. Я розумію, там ще є низка інших країн, але санкції. Мають примушувати не тільки Росію до переговорного процесу, але мають суттєво повпливати на позицію ключових донорів цієї війни. Перш за все, це Китай і Індія. І тому ще раз дипломатичні можливості безумовно завжди будуть, але для цього треба створити певні умови. Вони складаються з трьох базових елементів: перша це економічний тиск на донорів війни, знову ж таки на той же Китай. Друге це максимальне. Вигнання, я б навіть так сказав, не те, що обмеження присутності Росії на глобальному ринку, а вигнання Росії з глобального ринку вона там не має знаходитись, не має заробляти. Ну і третє це безумовно суттєве нарощування ударів в глибину Росії для того, щоб вони змінили відчуття війни, внутрішнє відчуття війни. А якщо говорити про Китай, то той процес, який зараз відбувається на саміті АСІАН, так Малайзії здається між США та а, Китаєм, а зокрема про це повідомляє наприклад CNN, от буквально а, годину тому, як а, а, США і Китай полегшують торговельні тертя. Наскільки цей процес вир... а, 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 досягнення торговельної угоди між США та Китаєм вплине власне на Китай в контексті нашої війни? Uh, на Китай вплине будь-який переговорний процес, який з ним з ним будуть вести okay. країни, ну зрозуміло, сполучені штати перш за все, а до яких доєднається другий технологічний центр Європейський Союз. Да, як такий. Китай безумовно, він вони не маскують цього сьогодні. Вони говорять про те, що вони дійсно використовують це стратегічне вікно можливостей, яке дала їм війна в Україні. Вони перерозподіляють глобальні впливи, беруть на себе більше такого політичного впливу. І безумовно, але з іншого боку, Китай не хоче втрачати доступи до економічних можливостей до фінансових ринків, до технологічних ринків і так далі. І тому безумовно це все бравада. Що там хтось веде якісь там мита, наприклад, сполучені штати закриє для Китаю там низку великих фінансових ємних ринків, і Китай буде задоволений цим, тому що він буде продовжувати підтримувати Росію. Ні, Росія занадто маленька для апетитів, я б так сказав, і інтересів Китаю аніж Росії це здається, і тому безумовно правильний переговорний процес між. Сполученими штатами Китаєм, до якого можуть доєднатися там і європейські е інтереси, можуть доєднатися і українські інтереси, вони можуть суттєво повпливати на перебіг подальших дій е е подій в цій війні. Це очевидно. А ви неодноразово стверджували насправді, що Росія не готова до реальних е, перемовин, вона не хоче їх. І от після провалу Будапештської зустрічі, після впровадження санкцій, як ви вважаєте, на що насправді от зараз розраховує Путін на військовий крах української оборони, на розкол Західної єдності чи на те, скажімо, що він зможе там пересидіти Захід у цій затяжній війні? А, розколу не буде. Це все такий собі гіпотетичний сценарій, про який mm -hmm. там багато говорили, що Сполучені Штати будуть там десь самоізольовуватися, Європа залишиться один на один з Росією. Нічого подібного ніякого розколу в, в, в світі ліберальної демократії в західному світі не буде. Навпаки, ми будемо бачити, скажімо. Тенденції на більше, там на більше взаємне розуміння да між Європою, сполученими штатами низкою інших країн: Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея і так далі. Тому що ризики, які сьогодні генерує не тільки Росія, а, там низка інших країн, перш за все, тих же донорів цієї війни, вона суттєво буде впливати на майбутню долю цих країн. Тому скажімо, на розкол тут можна очікувати. Ну Путін так, він може там на все, що завгодно в нього інтелектуальні можливості не за не надто великі, щоб це все розуміти. Але між тим, то трошки інше, дивіться. А як тільки сталася ця це... Епідемія краху да із Будапештом із там з іншими uh -huh. темами, які обговорили в двосторонніх раундах переговорів між Сполученими Штатами та Росією. Що робить Путін? Відправляє суб'єкта Дмитрієва да до Вашингтону, для того щоб отримати там певні результати. Які результати потрібні Росії? Ми з вами їх прекрасно знаємо затягування часу. Та да? ну тобто, вони хочуть, як ви сказали, пересидіти захід да щоб захід був втомлений. Паралельно з тим, вони будуть депресувати, продовжувати там формувати панічні настрої оціми цими провокаціями в країнах півні і східної Європи, і в той же момент ударами по енергоструктурі будуть е, е, формувати максимально. Імміграційні чи там панічні настрої в Україні, да і це мало б впливати на Європу. Тобто Путін якраз і хоче пересідати. А що йому для цього потрібно? Йому потрібно перше невтручання сполучених штатів в е, ці процеси, тобто щоб було менше санкцій, чи санкції були нечутливими для Російської Федерації. Друге, щоб не було продажі, багато продажу а, перш за все далекобійної зброї. І Третє просто затягнути час. Але ми з вами побачили візит Дмитрія, Він теж до речі, такий достатньо анекдотичний персонаж. Да, все, що він там наговорив на CNN, там, чи на Fox News. Воно отримала, на мій погляд, абсолютно ідеальну оцінку від пана Бесанта, міністра фінансів Сполучених Штатів, який сказав: Ну, що ви точно будете слухати цю маячню пропагандиста російського? Він не привозить те, що потрібно розглядати як реальні умови а що він сказав? Знову ж таки повертаємось, що Росія висуває. Все, що висуває максималістські вимоги, тобто території якихось там російськомовних, вони мають бути російськими, е, і все інше, що вони говорили на початку цієї війни, тобто 4 роки тому. Тому немає сенсу знову ж таки говорити про можливість реалістичного сприйняття реалій Російської Федерації. Для цього їх треба я повертаюсь до ключової тези, примусити. А для цього є відповідні інструменти. Пане Михайло, я вам дуже дякую за цей коментар за ваш час. Я нагадаю, що на прямому зв'язку був Михайло Подоляк, радник голови офісу президента України. Дякую вам.